Добрий день, малята! Я вас вітаю. Усмішку добру вам посилаю. Гарного настрою, гарного дня. Сонечка в небі, в серці добра. Подивіться всі уважно, хто до вас завітав у гості. Це казковий гномик Спостерігайко. Він дуже допитливий та надзвичайно любить спостерігати за усім, що відбувається довкола. Особливо його цікавлять таємниці неба. Тому гномик Спостерігайко завжди уважно стежить за тим, яка погода, яке сонце, місяць та хмари. А ви, діти, любите спостерігати за небом? Давайте розкажемо і ми, Спостерігайко, яким же буває небо. Ось, наприклад, що зображено на картинці? Правильно, небо. А яке це небо? Денне. Так. А що можна побачити на денному небі? Правильно, діти, хмарки, сонечко. А може бути небо зовсім без хмар? Звичайно. А як назвемо таке небо? Ясне, безхмарне. А якого кольору зазвичай безхмарне небо? Голубого, блакитного, синього. Правильно. А коли день похмурий, чи буде на ньому сонечко? Ні. Небо тоді яке? Правильно, темне, хмарне, низьке. Молодці. А тепер давайте розглянемо інший малюнок. Яке небо ми бачимо?
Нічне. Що ми бачимо на нічному небі? Місяць і зорі. Зараз зима, і сутініє дуже рано. Певно, вам доводилося спостерігати за місяцем. Яким він може бути? Погляньте. Повним, круглим і рогатим, серпанком. Які зорі на небі? Правильно, ясні, маленькі, далекі, сяючі. А чи можемо ми вночі побачити місяць і зорі, якщо буде хмарно? Ні, молодці діти. Ви дуже сподобалися спостерігайкові. Він вже пішов знов спостерігати за небом. А вам залишив ось цю книжечку, в якій є різні цікаві загадки. Давайте послухаємо їх уважно і спробуємо відгадати. Надвечір іду до небокраю, за обрій спатоньки лягаю. Проміння згасне лиш моє, одразу нічка настає. Сірі, білі, волохаті, мов м'які клубки із вати, небосхилом пропливають, сонце й місяць закривають. Може, горошинки, може, намистинки світять з неба нам з тобою. Роблять ніч вони ясною. Молодці! Відгадали загадки. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!